Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Дуже всім вдячна, хто підписується на мій канал, пише коментарі. Дуже і дуже вдячна вам за вашу підтримку і за вашу цікавість до мого каналу. Ну, а сьогодні я пропоную вам зв'язати дитячу маніжку. Я буду в'язати маніжку для хлопчика трьох років. Для цього я взяла ниточки, але ниточки в мене, е, які були вже у використанні, я розпустила. І ось така чиста шерсть. Я їх навіть не пропарила, тому що мені потрібно швидко зв'язати цю маніжку. І розпочала в'язати. Але так не потрібно робити. Потрібно розпустити річ, розпарити і вже потім в'язати. Але не можна, але коли швидко потрібно, то можна і так в'язати. Ось я таку вже частинку зв'язала маніжки. Ну, я в'язала резиночкою два на два. Я зв'яжу маніжку, а потім уже готовий виріб я пропарю. І буде все чудово. Так що, якщо хтось теж хоче швидко зв'язати і у вас нитки не підготовлені до цього, то можна і такий варіант робити. І так, для маніжки, для хлопчика трьох років, можна і для дівчинки, я набрала сто петель. Ось. І пров'язала резиночкою два на два двадцять три сантиметри вгору. А тепер потрібно розділити маніжку, щоб в'язати е, далі рукавчик реглан. Для цього, так як у мене сто петель я набрала для маніжки, я розподілила петлі таким чином. Збоку я набрала двадцять, потім на рук-, на рукавчик я набрала десять. Далі для спинки в мене йде сорок петель. І знов на рукавчик десять, і з краю тут двадцять петель. Потім я буду зшивати цей виріб. Ось шовчик у мене ззаді буде йти. І так виходить, що тут у мене перед, тут боковушки і задня частинка. Ось так. І тепер уже продовжую в'язати я рукавчик реглан. Тут, де у мене маркерами відмічено, я буду додавати петлі. Тут і тут, де маркери. Ось. І буду в'язати лицьовою петлею. І продовжую в'язання. Хочу показати, як я збільшую, добавляю петлі. Тут, де в мене маркерами відмічено, потрібно додати петлі. В'яжу лицевою в'язкою. Так, до маркера в'яжу. Ось так, дов'язала. Ось. Ось у мене ця петля, де маркер. І перед цією петлею я роблю такий накид. Потім пров'язую лицевою цю петлю і знову роблю накид. І далі в'яжу лицевими петлями знову ось до цього маркера. І в мене тут ось вона, ця петелечка. І так само перед цією петлею роблю накид, пров'язала лицеву цю петлю і після теж зробила накид. Ось так. Далі в'яжу лицевими петлями, тут теж Ось ця петелечка, роблю два накиди перед і після цієї петелечки. І тут так само роблю накид. Потім повертаю на виворітну сторону і в'яжу всі петлі виворітніми петлями. Ось так. І знову так само в лицьовому ряді додаю петлі. А виворітній ряд пров'язую без накиду. І в'яжу потрібну висоту. Дов'язала я вже маніжку, і ось така вийшла маніжка. Зробила вологу теплову обробку і зовсім інший вигляд у виробу. Ось так. В'яжіть, і у вас теж все вийде. Дякую всім за огляд мого відео. Пишіть коментарі, як вам така маніжка. Підписуйтесь на мій канал. До нових відео!